Всім привіт! У цьому відео невеличкий огляд на розетки, на дуже дешеві розетки Milana GISelt білого та чорного кольору. Оцей модуль звичайної розеточки із заземленням коштує 43 гривні на момент покупки. Інтернет-модуль 68, здається. Чорний інтернет-модуль подвійний 88. І ось така от рамка на 5 розеток 48 гривень. Це дуже дешево. З точки зору дизайну виглядають вони досить непогано. Біленькі, не надто глянцеві, але пластик не особливо якісний, на ньому досить швидко з'являються подряпини. З відстані чорний модуль, можливо, і виглядає непогано, але якщо продивитись, ось на ньому вже є отакі от дефекти, потертості. Це він тільки що розпакований із коробочки. Коннектор є, другий необхідно десь окремо докупити або вивести кабель сюди просто. Так розеточки виглядають у рамці. Але тут виявилась одна проблемка. Хоча всі вони однієї серії, от ці на електрику встали нормально в рамочку, чорна також встала нормально, а от біла інтернет-розетка, у ній відрізняється кріплення. Якщо уважно подивитись на рамку і на цю одинарну рамку, як бачите, воно не таке. І оця от металева пластинка, вона також має не таку форму, як оці металеві пластинки. І вона просто не заходить нормально ось сюди. Доведеться, щоб її поставити, доведеться ось тут зробити дірочки під ось ці от виступи. Відповідно, доведеться зробити 4 дірочки, щоб оця розетка нормально стала в цю рамочку. Це такий от недолік, майте на увазі. Підсумовуючи, дам дві поради. По-перше, не беріть ці розетки для встановлення на видних місцях, бо пластик дешевенький, дуже швидко дряпається і вони швидко стануть такого некрасивого вигляду, тим більше, що навіть ось з заводу, з упаковочки, вони вже є з дефектами. Друге, не беріть їх для підключення ресурсоємних потужних приладів на зразок електрочайника і тому подібного, оскільки тут от серединка пластикова, беріть щось з керамікою. В моєму випадку ці розетки будуть встановлені вверху, заховані в шафі В коридорі для підключення інтернет-роутера та, власне, інтернет-кабелів. Це дуже малопотужні споживачі, і тому я ризикнув і взяв на пробу ось такі найдешевші розетки. Якісні хороші розетки коштували б в рази 4 дорожче, ніж оці. А якщо у вас також є варіант встановлення, куди підходять ось такі дешеві розетки і треба зекономити, то посилання на магазин, де вони куплені, знайдете в описі під відео та, можливо, в першому закріпленому коментарі.